Виборчі махінації. До дня голосування залишились лічені дні, а кандидати в депутати вже міркують, як стати переможцями у битві за мандат. У які технологічні фальсифікації може потрапити виборець, дізнавалась Христина Малазонія.
Голос за 100 гривень. Таку пропозицію виборцям можуть робити вже у день волевиявлення перед самими дільницями. Технологія купівлі електорату на місці працює просто. Всім, хто зголоситься підзаробити, треба буде лише поставити позначку за потрібну партію, сфотографувати бюлетень на мобільний і показати фото спритникам, які заплатять гроші. Це, щоправда, злочин. Та цьогоріч, за словами комітету виборців, фальсифікатори перестраховуються і не братимуть із собою готівки.
Робиться все перед виборами, робиться це за системою мережевого маркетингу, коли виборець вже мотивований перед виборами і сам іде голосувати за когось з кандидатів, щоб отримати гроші ще після виборів, причому навіть не на руки, а на банківську карточку.
Наступна схема, за якою можуть кувати нечесну перемогу, це так звані каруселі.
Виборець, який заходить на дільницю, заносить з собою вже заповнений бюлетень з галочкою або з хрестиком, отримує свій, а кидає чужий і виносить знову ж таки пустий бюлетень.
Для карусельників вже навіть понаписували спеціальні інструкції. Цей документ ми відшукали в інтернеті. І політтехнологи підтверджують, це може бути реальний припис для груп переїжджих голосувальників. З ними спільно працюють і члени комісії, які видаватимуть бюлетені на чужі паспорти.
Це нормальна, абсолютно реальна інструкція. Тут написано чітко, що люди мають підійти до конкретного представника комісії, там їм написано на кожній дільниці номер столу, до якої має підійти. Так завжди є. Інколи член комісії може носити спеціально там визначені маркери на собі. Ну, наприклад, там, бути вдягненим в там, наприклад, там, червоний светр.
Спеціально для фальсифікації у списки заздалегідь вносять і мертві душі. Члени комісії знають, хто виїхав з країни, хто не ходить на вибори або прописаний за вже недійсними адресами. Їхні бюлетені використовують для потрібної партії, розповідає координатор громадянського руху «Спільна справа» Олександр Данилюк.
Це дописування осіб, які ніколи не проживали. Тобто будинки-привиди, вулиці, яких немає на карті. Просто, скажімо, в Києві у нас є факт, коли в одну квартиру, де мешканці виїхали на заробітки, прописали 37 чоловік.
Та найскладніше зафіксувати фальсифікації вже після закриття дільниць і підрахунку голосів, стверджують у громадянській мережі «Опора». Бо спритники намагатимуться підмінити протоколи із результатами дорогою до окружної виборчої комісії.
Потрібно слідкувати, чи голова дільничної виборчої комісії, перевозячи протоколи в окружну виборчу комісію, не брав з собою печатки. Печатка обов'язково повинна залишатись в приміщенні для голосування і зберігатися в сейфі. В разі наявності її в голови дільничної виборчої комісії можна говорити про те, що вона обов'язково на 50% буде використана з метою внесення змін до протоколу.
У тому, що у день виборів результати спробують сфальсифікувати, не сумніваються опозиціонери. Кажуть, хоч відкріпних талонів нині немає, переїжджі голосувальники все одно будуть.
Те, що вдень будуть масово застосовуватись так звані косинки чи ромашки, Це вже невід'ємна частина українських виборів. Я думаю, що цього разу вони розквітнуть, ці ромашки, особливо буйно.
А от регіонали вірять у силу веб-камер. Кажуть, система спостереження усіх махінаторів відлякала.
Она сыграет свою превентивную роль и не позволит некоторым деструктивным элементам совершать какие-то противоправные действия на участках в день голосования при подсчете голосов.
Христина Малазонія, Анастасія Станко та Ганна Скибенко. ТВі.